У інший час, у іншому місці, те, що сталося, могло б змінити наші життя. Та для нас існує лише один час – теперішній, і лише одне місце – метро. І наш обов'язок – врятувати його за будь-яку ціну. Нам треба поспішати, мені наздоганяти Чорного, ані повідомити батька про те, що творять Корбут з Москвиним. Все інше не дозволена зараз розкіш.
У нас на вихід. Відчиняй.
У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво. Проходьте. Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант.
Порядок. До поліса йдете?
Ні, відчини міжлінійний тунель.
Міжлінійник? Але там же глухий кут і небезпечно там.
Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй. Йдемо, Артеме.
Обережніше там з генераторами!
Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі. І згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля. Усі гадають, що метро – це просто тунелі та станції, справа наших рук, нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають рікою долі, бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє. Якщо в ріку долі вступає людина, яка всією душею прагне отримати цей шанс, то ріка понесе її в місце та час, де можна змінити все.
Пам'ятай, головне знайти чорного. Це єдине, що треба просити в ріки. Метро – жива істота, яка дихає, має душу та думає. Тут потрібно бути насторожі. Глуха місцина. Звірота і порожнеча. Ходімо далі. Добре. Там за павутинням щось є.
Цікаво. Знак. Крати прогнили та й приварені похапцем. Артеме, допоможи! Хм. Артеме, продовжуй палити павутиння. Дивись, вода! Ми майже прийшли. Десь неподалік. Навколо згущається морок. Головне, не завіятися в ньому. Тепер не поспішай і нічому не дивуйся. Дивне це місце. Думаю, це тебе.
Артеме, синку, це ти? Артеме.
Тут не можна довго залишатися. Треба ввійти в воду. Треба ввійти в воду. Входячи в воду, думай про те, що ти повинен змінити в своїй долі. Думай про чорного. Далі. Іди далі.
Упізнаєш? Це башта. А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам. Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Ти зможеш. Верши свою долю своїми руками. Це їхнє місто, їхня оселя. Усе, що від нього залишилося. Дивися, це він. Чорний. За ним. Швидше! Тільки б не загубити його. Глухий кут. Це тут ти його майже наздогнав. Спробуй ще раз, Артеме. Чорний! Він досі в цирку виродків, на потязі. Дивися! За ним мерщій! Попереду! Хутчіш, уперед! Майже наздогнали! За ним! Чорт! Ні! За ним!
Дідько, я й забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Знову горить. Здається, ми знову в звичайному світі. Коли ми виходили з ріки, Чорний був зовсім поруч. Думаю, що він і зараз десь недалеко.
Пост тринадцять, пост тринадцять, відповідайте. Бойова тривога, повторюю, бойова тривога. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост.
Запізнилися.
Головна ціль – евакуаційний потяг. Бойова тривога! Пост тринадцять, пост тринадцять, відповідайте. Бойова тривога, повторюю, бойова тривога.
Але потяг явно десь тут.
На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост. Головна ціль – евакуаційний потяг.
Стрибай у дрезину!
Бойова тривога!
І допоможе нам лише диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного. Наша доля – врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас.